Чи здійсниться мрія? Загадайте бажання. Боже, відбій. У нас відбій тривоги, і тривога тривала 19 годин в нашій області. Чи здійсниться бажання? Чи здійсниться бажання? Чи здійсниться бажання? Загадайте, подумайте, чого ви хочете, яке ваше бажання. Це загальний розклад, не для всіх програється. Якщо про вас говорю, про ваше бажання, значить, дивіться і обов'язково напишіть «приймаю» в коментарях. Що загадали? Щось нове, нематеріальне, скоріш за все. Я думаю, це пов'язано більше з розвитком вашим або саме із пристрастю і сексуальністю. Можливо, загадали когось нового з партнерів. Теж може бути. Ви цього прям дуже хочете, можете навіть вже робити якісь активні дії, в ваше бажання вкладатись і рухатись в цьому напрямку. Але от щось не пускає, щось не дає перейти саме на той рівень, тому що якась момент очікування, момент, коли ви чекаєте, чекаєте, можливо, недостатньо все ж таки стараєтесь, тому що тут на мінімумі ви можете вкладатись. Вам треба все ж таки більше вкладень і більше активності в це бажання. Добренько, добре, дивимось, чи здійсниться ваше загадане бажання. Чи здійсниться ваше загадане бажання? Чи здійсниться ваше загадане бажання? Чи здійсниться ваше загадане бажання? Обов'язково здійсниться, вам не треба від нього відвертатися, вам треба все ж таки закривати за собою двері, а пряменько йти в те бажане однозначно. Тут три старші аркани, які вказують і на активність, як тільки ви приймаєте рішення, що да, ви цього хочете, осознане, зважене, у вас з'являється прорив і у вас буде переродження. Це може бути дійсно стосунків, стосуватись, коли це може бути зміна статусу, зміна вашого в паспорті якихось даних теж може бути. І це може бути стосуватись по 20-му аркану і інших сфер. Сфер розвитку, сфери роботи і матеріалки в тому числі також. Тому однозначно, да, ваше бажання здійсниться, і я вам цього від щирого серця бажаю. Нехай всі мрії і бажання обов'язково здійснюються.